Всіх вітаю! В цьому уроці я хочу розповісти про причини та провокуючі фактори для викиду гістаміну, для провокації мастоцитів і що саме зазвичай викликає в людей симптоматику, для того, щоб ви могли проаналізувати, по-перше, що у вас дійсно викликає найчастіше. Відповідно, вам буде зрозуміло, як мінімізувати вплив цих тригерів для того, щоб лишити мастоцити в спокої, для того, щоб ваша імунна система могла прийти в нормальний стан, в баланс і нарешті позбавитись цього синдрому гіперактивації мастоцитів, тому що без зниження або позбавлення тригерів, на жаль, цього досягти неможливо, тому що чим більше ми провокуємо мастоцити, тим більше наш організм, наша імунна система вважає, що дійсно є сенс викидати більше гістаміну, тому що якщо на організм постійно діють токсини, бактерії, інфекції, чинники різноманітні, то гістамін як перша лінія захисту буде постійно підвищений, і ми ніколи не вийдемо з цього замкненого кола. І основним, що я хочу сказати, що гістамін – це стратегічно важлива речовина для нашого організму. Вона захисна, вона регулює імунні реакції, вона захищає наш організм від токсинів, від інфекційних факторів, тобто бактерій, грибків, паразитів, регулює тонус судин, проникність тканин, логістику місцеву в тканинах і в слизових оболонках. Тому в нас немає мети позбутись гістаміну чи знизити його до нуля. Проблема тоді, коли гістаміну багато або коли він виділяється непропорційно дії чинника або виділяється постійно. Тому ми повинні ці чинники все ж таки мінімізувати, тим паче, що всі вони є не дуже корисними для нашого здоров'я, не тільки для мастоцитів і не тільки з точки зору підвищеного рівня гістаміну. Основна причина вивільнення гістаміну – це, звичайно, стрес, причому як психоемоційний, фізичний, тобто тренування, інтенсивні фізичні навантаження, операційні, якщо це операція, хірургічне втручання, косметологічні процедури і пластичні операції також, оксидативний стрес, тобто накопичення великої кількості вільних радикалів. Це такі речовини, які пошкоджують наші молекули. І для того, щоб загоїти, відрепарувати, полагодити ці молекули, наш організм повинен витрачати антиоксиданти, вітаміни, мікроелементи і поживні речовини. І чим більше ламає оксидативний стрес наші тканини, тим більше ресурсів треба йому витрачати на їх ремонт. Так як, наприклад, в Україні, коли є прильоти, є руйнування ракетами інфраструктури, електромережі, в нас відключається світло, і поки працівники полагодять, ми сидимо без світла. Так само наш організм, поки він пошкоджений вільними радикалами, працює з знешкодженням цих наслідків оксидативного пошкодження. Інші біохімічні реакції, вони сидять без світла і на них просто не вистачає ресурсу. І також травми фізичні, Це може бути постійна мінімальна травматизація, знову ж таки, тренування – це мінімальна травматизація м'язів, суглобів, сухожиль, і це також може бути тригером для вивільнення гістаміну. Оксидативний стрес, я хочу окремо зупинитись. Вільні радикали – це всі неприродні молекули, це все екологічне навантаження, це неприродні продукти, консерванти, алкоголь, нікотин, продукти паління, пального, коли ми в місті дихаємо цим повітрям забрудненим, це промислові вихлопи і так далі. Тобто всі ці молекули, які є неприродними для нашого організму, вони всі будуть пошкоджувати наші клітини, і ми повинні будемо витрачати свої ресурси, свої кошти, скажімо так, бюджетні на полагодження цих проблем. І якщо ми будемо витрачати всі наші бюджетні кошти, я таку метафору проводжу, то у нас не буде коштів на розвиток, коли ми постійно повинні вирішувати якісь нагальні проблеми. Цей механізм вивільнення кортизолу і, відповідно, гістаміну опосередкований адренокортикотропним гормоном. Він є стимулятором викиду кортизолу і прямим фактором вивільнення гістаміну. І АКТГ він може виділятись не тільки гіпоталамусом і гіпофізом, а він ще може вивільнятись місцево, локально в тканинах. Якщо тканина зазнає стресу, вона може виділяти АКТГ, тобто таким чином вона дає сигнал СОС і просить організм про мобілізацію, про допомогу і про скеровування ресурсів і сил в цю тканину на створення запалення в цій тканині для того, щоб її порятувати. Тому стрес буде провокувати. І справа в тому, що утилізація гормонів стресу і нейромедіаторів, які будуть також витрачатись на стресі і інтенсивно синтезуватись, вони повинні виробитись і вони повинні утилізуватись, тобто переробитись і вивестись. І вони навантажують ті ж самі метаболічні шляхи, що й утилізація гістаміну, тобто гормони стресу і гістамін, він в нас буде утилізуватись однаково одними та самими шляхами. І коли в нас багато стресу, то наші метаболічні шляхи можуть не допрацьовувати і в них немає ресурсу на вивільнення гістаміну. Тобто, по-перше, стрес і АКТГ, вони індукують викид гістаміну, по-друге, вони навантажують вивільнення гістаміну, його утилізацію, тобто аж два механізми, як мінімум, якими стрес безпосередньо впливає на гістамін. Тобто не просто стрес – це шкідливо, треба бути всім спокійними, а ось безпосередньо біохімічно, як саме це відбувається А, Б, С, Д. І дійсно люди, які схильні до такої симптоматики, яку я перерахувала в попередньому уроці, вони дійсно помічають, що після вираженого стресу, після інтенсивних тренувань, після хірургічних операцій, фізичних навантажень, травм, якихось стресових напружених життєвих періодів, потрясінь, в них починаються ці проблеми або загострюються ці проблеми, якщо вони їх вже перевели в стан спокою, в ремісію. Тому антистресорна терапія є також компонентом зниження гістаміну безпосереднім і дуже важливим. Це не просто коли лікар вам каже, ну знизьте стрес, ну звичайно всім зрозуміло, що стрес негативно впливає на наше здоров'я, на всі органи системи, що не візьми, на все стрес буде впливати негативно. Але що стосується МКАСу, вивільнення гістаміну, то дійсно стрес тут є просто наріжним каменем цієї проблеми, і це найбільш інтенсивний провокатор вивільнення гістаміну, і це основне, з чим треба працювати. І інші часті причини активації мастоцитів, тобто дегрануляції гістаміну, бачите, ось зліва ціла, пасивна тучна клітина, а справа вже вона в процесі вивільнення гістаміну, дегрануляції, тобто вона активована і дестабілізована, виведена з рівноваги. І найчастіші інші причини такого стану – це інфекції різні, бактеріальні, вірусні, грибкові, паразитарні. Причому активність мастоцитів у вогнищі запалення, я хочу дуже сильно звернути увагу на це, може зберігатись до 3 років, від 6 місяців до 3 років. Може зберігатись гіперреактивність клітин, тобто вони пам'ятають, що тут в нас, наприклад, в піхві, чи в сечовому, чи в дихальних шляхах була інфекція, таке може повторитись, і вони вже на поготові. Тобто ви після якоїсь травматичної ситуації, ви ще якийсь час не можете розслабитись, ви знаходитесь в такому напруженому стані, не дай Боже що. І ви тільки через якийсь час розслабляєтесь. Якщо ця ситуація не вирішується, вона постійно повторюється, то ви в напруженому стані будете постійно. Так само і мастоцити. Якщо була інфекція однократно, ще якийсь час вони будуть гіперреагувати на будь-які подразники. Тому і треба запалення доліковувати до кінця, не давати йому переходити в хронічну форму. А якщо людина не долікувала або вона переохолодилась, наприклад, в неї був цистит, вона його не долікувала, знову переохолодилась, і в неї декілька епізодів циститу, то її мастоцити, вони не встигли заспокоїтись, прийти в стан балансу, пасивності, в неї знов провокуючий фактор, і вони вже ще довше знаходяться в стані мобілізації. І якщо в людини є хронічна інфекція якоїсь ділянки, наприклад, ротоглотки, чи піхви, чи сечового міхура, чи кишківника, то в неї постійно йде активація, її мастоцити, вони ніколи не приходять в спокійний стан, і ця тканина ніколи не може відновитись і не провокувати симптоматику. Тому так важливо Гостре запалення пролікувати повністю і вжити заходів для того, щоб воно не повторилось, прибрати всі провокуючі чинники і берегти цю локалізацію. Тому що далі, навіть без інфекції, наприклад, сечовий міхур, він буде на будь-який подразник реагувати знову симптоматикою циститу, хоча це не є справжній цистит, там немає вже інфекції, там немає бактерій, грибка, вірусу, там просто є будь-який подразник, людина щось з'їла, випила, перенервувала, не доспала, замерзла, і в неї вже є симптоматика циститу, і, звичайно, антибіотики їй в цій ситуації жодним чином не допомагають, тому що інфекції немає. Антибіотик, він діє на бактерію, а в людини немає бактерій, в неї є гістамін і гіперактивні мастоцити в ділянці, наприклад, сечового міхура. Я такий приводжу приклад, тому що при циститі це дуже поширена ситуація, і дійсно люди лікуються антибіотиками безрезультатно, тому що просто антибіотик тут не допоможе. Також дефіцит сну, взагалі недостатність сну є одним з найпотужніших стресових факторів для нашого організму, саме фізіологічного стресу. Тобто це дуже негативно на нашому здоров'ї відображається. До того ж, мелатонін – це один з основних, по-перше, прибиральників гістаміну, особливо з головного мозку. Мелатонін безпосередньо вимиває з тканини мозку надлишковий гістамін для того, щоб ми могли прокинутися з ясною головою. І дійсно багато хто помічає, що коли ви не виспались, у вас потім голова просто не варить, вона тому і не варить, тому що мелатонін не вимив звідти все сміття гістаміну, нейромедіаторів. І мелатонін, він є основним балансиром кортизолу. Тобто саме мелатонін врівноважує стрес, і нам обов'язково треба висипатись, тому що детоксикація відпрацьованих гормонів, нейромедіаторів, гістаміну найбільш активна не просто вночі, а в глибоку фазу сну, тому обов'язково. Якщо ви хворієте якимись незрозумілими болячками, перше, що ви повинні зробити, це виспатись. І висипатись на постійній основі, скоріш за все, все інше лікування вам вже не знадобиться. Ця проблема може бути вирішена навіть просто сном. І третя причина – це токсичне навантаження, тому що гістамін є першою ланкою протидії токсичному впливу. Якщо є постійний інтенсивний викид токсинів, надходження якихось подразнюючих факторів, то мастоцити переходять в гіперактивний стан. От як українці, ми не можемо спати спокійно, тому що ми зараз перебуваємо в стані війни. І ми не можемо розслабитись, тому що ми розуміємо, що в будь-який день може прилетіти ракета, шахед, ще якась ситуація. Так само і мастоцити, вони не можуть розслабитись, вони вже знають, що в організмі запалення, що в організмі інтоксикація, що в організмі постійно йде війна, і в будь-який момент може бути навантаження, і вони постійно знаходяться в гіперреактивному стані. Ось так і виникає ця симптоматика.
Які конкретно інфекції найчастіше і найінтенсивніше стимулюють мастоцити і викид гістаміну? Це грибкова інфекція, дійсно дуже перекликається симптоматика МКАС з симптоматикою кандидозу, тому що кандидоз також провокує викид гістаміну. Це бореліоз, хвороба Лайма, це мікоплазмоз, це хелікобактер пілорі, це в шлунково-кишковому тракті, мікоплазмоз – це зазвичай урогенітальні скарги, це гепатити Б і С, людина може навіть про них не знати, якщо вона не здає обстеження, в неї дійсно будуть постійно якісь такі скарги, і ще часто суглоби реагують запаленням і болями при гепатиті Б і С. Це серйозне захворювання, яке може мати навіть летальні наслідки, тому періодично все ж таки треба здавати аналізи на гепатит і, якщо є така якась незрозуміла ситуація, також обстежитись. Це Епштейн-Барр вірус і герпес-віруси, яких є багато типів, це перший, другий, шостий, 12-й. Вони також можуть дестабілізувати імунну систему і вони можуть перетікати в хронічну форму, тобто людина вже й не знає, в неї немає якогось яскравого висипу на губах, якоїсь вавки, яка болить, свербить. Ні, вона навіть може й не знати, що в неї зараз активний Епштейн-Барр або якийсь герпес в крові, і в неї буде така якась незрозуміла симптоматика, яку навіть спеціаліст може не пов'язати з інфекціями вірусними, не те, що вже пересічний громадянин, який, скоріш за все, словосполучення Епштейн-Барр навіть не чув такого прізвища. Також дисбіоз кишківника – це є причина системного запалення, тому що кишківник – це резервуар <laughs> мікрофлори, і якщо ця мікрофлора нездорова, патогенна, там превалюють нездорові шкідливі штами, то це величезне джерело запалення, тому що кишківник він довгий, продукти, які синтезуються в кишківнику мікрофлори, вони можуть потрапляти в системний кровотік, і підвищення проникності кишкової стінки під дією гістаміну є фактором виходу в системний кровотік величезної кількості токсинів. Тобто наш кишківник – це такий резервуар, де відбувається травлення і де неминуче утворюються ті чи інші токсини. Якщо в нас нормальна, здорова, багата, різноманітна мікрофлора, то таких токсинів утворюється мінімум, і ця мікрофлора їх успішно знешкоджує або їх знешкоджує печінка. Якщо мікрофлора нездорова, то таких токсинів утворюється дуже багато. І під впливом цього запалення вони ще й можуть лишати кишківник і виходити вже в кровоносне русло. Тобто в нормі вони повинні все ж таки відмежовуватись і бути загерметизовані в кишківнику, виходити з калом. Підвищення проникності під дією гістаміну робить кишківник негерметичним, і всі ці токсини вони валять у системний кровотік і викликають системну реакцію, тобто і з боку мозку, і з боку шкіри, і з боку загального самопочуття.
І саме гіперактивністю мастоцитів в кишківнику може бути обумовлена симптоматика, така як характерна для синдрому роздратованого кишківника. Всі знають, як він проявляється, але ніхто не знає, що ж його викликає. Його може викликати дисбіоз і запалення, і гіперплазія мастоцитів під дією стресу, тому що стрес може провокувати розростання цих клітин, і на будь-який тригер буде кишківник реагувати яскравою симптоматикою СРК, це болі, набряк, спазми, збільшення живота в об'ємі, діарея і так далі, і тому подібне, що дуже обтяжує життя, знижує його якість, і жінки, і чоловіки, в принципі, також з цими проблемами ходять по лікарям, постійно лікуються, це їх ще більше невротизує, і це дійсно є серйозна проблема. Які токсини можуть дестабілізувати мастоцити? Це афлатоксини, тобто продукти, уражені пліснявою. Це найчастіше хліб, навіть якщо ви візуально плісняву не бачите, або ви зрізали шматок, де є пліснява, а решта вам здається, що пліснявою не уражена, все одно ви можете не бачити ці плісняві грибки, але вони там є. Це арахіс та інші горіхи, це крупи і бобові, які тривало зберігаються, тому будьте обережні. Це також сухофрукти. І з цими продуктами треба бути обережними або хоча б їх вимочувати перед вживанням, для того, щоб хоча б частина афлатоксинів вийшла в воду і ви їх не споживали. А це важкі метали, вони містяться в численній кількості і в нашому повітрі, і в нашій їжі, і в вихлопних газах, якими ми дихаємо, якщо ми живемо в місті дуже інтенсивно. І можуть також бути з виробництв, які поряд знаходяться, з їжі потрапляти. Тобто це така серйозна проблема, і нам дуже важко це відслідкувати, тому що якщо ми їмо якусь їжу, забруднену ртуттю, кадмієм чи ще якимось важким металом, то на ній це не написано, по ній це не видно, смак це ніяк не змінює, ми просто навіть можемо і не знати, що в нас якесь серйозне навантаження важкими металами, і люди, які працюють на виробництвах або, наприклад, в естетичній медицині, в естетичній індустрії, всі ці парфуми, всі ці косметичні засоби, манікюр, коли дихають цими лаками і пилять ногті, це все також токсини. Компоненти вакцин, вільні радикали, алкоголь і паління, продукти згорання і глікації, на заправках хто працює, це шалена токсична ситуація. Хто палить вейпи, кальяни, хто працює в закладах, де можна палити, хто працює з чимось, що треба щось спалювати, коптити і так далі. Парфуми – дуже пахучі речовини. А якщо ви, наприклад, працюєте в косметичному магазині або в кальянні, знову ж таки, або з чимось, де багато пахучих речовин, це також впливає на стан імунної системи. Побутова хімія, косметика – це також токсини неприродні, і чим їх більше сумарно, там трошки, там трошки, там трошки, ну що тут здається, тут попшикалась духами, тут повісила собі у автомобілі аромадифузор, тут поїла арахісу, тут покурила кальян, а тут вкололи трошки вакцин, ну, там десь градусник розбили, подихали ртуттю. Ось вам ми і маємо суттєве токсичне навантаження, якщо його порахувати протягом життя, то це суттєво. З харчових факторів це, звичайно, консерванти, це всі підсолоджувачі, барвники, загусники, всі єшки, шмешки, всі продукти тривалого зберігання, консерви, все це стимулює гістамін, порушує мікрофлору і навантажує імунну систему. Всі продукти з глютеном, лектинами, казеїном, тобто коров'ячим білком, білком коров'ячого молока, великою кількістю омега-6 прозапальних кислот, це все провокатори гістаміну і причина запалення кишківника. Для стабілізації мастоцитів і утилізації гістаміну потрібні вітаміни і мікроелементи, тому збіднене нутрієнтами харчування, промислове, тривалого зберігання, не свіже, не локальне, воно також буде впливати на рівень гістаміну, тому що просто організму не буде ресурсів, вітамінів, мікроелементів і білку для того, щоб знешкодити цей гістамін. Білок також необхідний для печінки, в якій безпосередньо відбувається цикл метилювання, для відновлення клітин, транспорту нутрієнтів, для загоєння, знову ж таки, кишкової стінки, яка повинна відгерметизовувати всі продукти токсичні. Алкоголь є, по-перше, потужним стимулятором гістаміну, по-друге, він блокує вітаміни групи Б, які потрібні для метилювання, для виведення гістаміну, і по-третє, він порушує мікрофлору. Навіть невеличкої дози алкоголю достатньо, щоб на тиждень або навіть декілька тижнів повністю заблокувати нормальну життєдіяльність мікрофлори. Мікрофлора – це наш захист, це наш імунітет, тому що 65-70% імунних реакцій відбувається в кишківнику, і якщо там є алкоголь, якщо там є запалення, якщо ми туди накидуємо багато консервантів, загусників, підсолоджувачів, все це буде вкрай негативно впливати на нашу імунну систему і на наше здоров'я. Набагато більше, ніж нам здається, і кумулятивна дія цих чинників, вона шалена. Нам здається, що там трошки, там трошки, але ми не фільтруємо, а дуже велику кількість чинників ми навіть не можемо відстежити, такі як важкі метали, якесь опромінення. І все це, звичайно, впливає, а потім ми розводимо руками, а де це все взялось, я ж начебто, веду більш-менш здоровий спосіб життя. А диявол, він криється в деталях, і якщо пристально роздивитись цей спосіб життя здоровий, то він виявиться зовсім нездоровим. І будемо ми ще дивуватися, як взагалі людина з таким здоровим способом життя ще взагалі жива. Що вона тільки там проблеми має, це навіть дивно, тому що іноді аналізуєш і розумієш, що це просто диво, що вона взагалі функціонує в таких умовах.
І також ультрафіолет і теплові чинники можуть провокувати активацію тучних клітин, і саме з викидом гістаміну під дією сонячного опромінення, теплових, лазерних або естетичних процедур, сауни, бані, солярію часто пов'язують таке міфічне явище, як алергія на сонце. А це не алергія, тому що немає антиген-антитіло реакції, це викид токсичних і прозапальних речовин під дією тепла, ультрафіолету, тому що прискорюються біохімічні реакції, розширюються поверхневі капіляри і на шкіру виходять всі ці запальні речовини і токсичні відходи. Тому також треба бути обережними. Сонце, звичайно, сауна, баня можуть бути корисними, але в міру. Солярій точно не може бути корисним. І косметичні, естетичні лазерні процедури також треба робити обережно, вони можуть призводити до непередбачуваних наслідків, якщо в людини вже є проблеми. Інші можливі причини МКАС – це мутації фолатного циклу і порушення метилювання, тому що саме фолатний цикл і реакції метилювання утилізують гістамін. Це хронічне токсичне навантаження, шкідлива робота, несприятливі екологічні умови, тому що ми дійсно бачимо, що всілякої незрозумілої імунної патології з кожним десятиріччям стає все більше, і це однозначно пов'язано з нашою екологією. Патологія печінки, тому що саме в печінці відбувається цикл метилювання, саме там основна частка утилізації гістаміну відбувається, і саме печінка, вона логістично керує вітамінами групи Б, білком, білковим обміном, прозапальними певними реакціями, тому печінка дуже відіграє суттєву роль у обміні гістаміну, в тому числі взагалі в обміні будь-чого – білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мікроелементів, водно-електролітному обміні. Печінка – це наша просто цариця, ми повинні її берегти і вклонятись їй низько щодня, тому що вона робить шалену роботу заради нас. І прийом певних препаратів – це КОК, комбіновані оральні контрацептиви, вони однозначно погіршують утилізацію гістаміну і вони погіршують протизапальні можливості організму, вони загущують жовч, таким чином вони погіршують мікрофлору, тому що жовч не знешкоджує патологічну мікрофлору. Це інгібітори протонної помпи, вони знижують кислотність шлунку, це антибіотики, звичайно, тому що вони вбивають всю мікрофлору без розбору, корисно також, вони збіднюють наш мікробний пейзаж, і вони повинні використовуватись тільки там, де це дійсно показано. Тобто я не кажу, що антибіотики їх при жодних умовах не треба вживати. Ні, їх треба вживати, якщо на це є покази, і нам треба лікувати якийсь конкретний бактеріальний процес або ускладнення вірусної інфекції бактеріального характеру, але не вживати їх направо-наліво, особливо якщо немає діагностики. Тобто цей цистит, який лікують безкінечно антибіотиками, або вагініт, як ви вже зрозуміли, це може бути зовсім не цистит, і додатковий безпричинний Додаткове призначення антибіотиків буде ще більше погіршувати цю ситуацію, тому що інфекції немає, а ми ще більше псуємо антибіотиками, тобто ми не впливаємо на причину, а ми ще й погіршуємо стан і печінки, і мікрофлори, і протизапальні препарати, вони також впливають і на печінку і так далі. Тому, будь ласка, проаналізуйте всі ці чинники, чи вони викликають у вас реакції, і взагалі проаналізуйте своє життя на предмет ось таких от дрібних начебто, але суттєвих факторів, які нашому здоров'ю не сприяють. Навіть якщо в нас немає жодних проблем з гістаміном, все одно це варто знати і про це думати і звертати увагу.